Мені сказали, що до вас можу звернутися за допомогою.
А, та, звичайно.
Так розпочинається перша вправа тренінгу. За сценарієм до благодійного фонду телефонує невідома жінка. Її знаходять та розпитують, що сталося.
Ситуація життєва змусила мене е, працювати е, на трасі, і от я втекла. Мене утримували, я не хотіла там працювати, але мене заставили.
Угу.
Усі дані записують, перш за все питають, чи готова вона свідчити в поліції.
І ви точно не хочете свідчити правоохоронних органах взагалі не хочете.
Ні, я хочу просто, щоб десь мені було де, де, де пожити трошки.
Що ви хочете? Що вам було? Де пожити?
Жінці знаходять тимчасовий притулок, далі на неї чекає робота з психологом, який спробує переконати її все ж звернутися до правоохоронців. Керівниця благодійного фонду з Хмельницького Оксана Устинова, яка бере участь у навчаннях, розповідає, ці ситуації нерідко трапляються у житті. сімнадцять років вона допомагає людям, які потрапили в сексуальне чи трудове рабство.
Але якщо це людина ще й потрапила в ситуацію експлуатації і до неї застосовувалося і фізичне насильство, і психологічне, і економічне, не давали гроші, не давали можливості спілкуватися з сім'єю, а, тобто вона взагалі себе відчувала людиною без прав, тобто фактично це рабство, в якому перебувала людину, там по шістнадцять годин на день заставляли працювати, наприклад, і харчування було жахливе, ніякої медичної допомоги не надавали, натомість ще й били.
До наступної вправи залучають працівників держпраці. Вони за сценарієм приїхали з перевіркою на одне із підприємств.
Було виявлено, що дійсно є працівник, який не оформлений, оскільки за даними пенсійного фонду на даному підприємстві не числиться жодного працівника. Працівник надає пояснення, що він працює у нас з дев'ятнадцятого року тут, на цьому підприємстві, але за весь час жодного разу заробітної плати він не отримував. Бажання він не має тут лишатися, але самостійно покинути територію не може.
Також на тілі працівника є сліди побоїв. На місце викликають поліцію.
Згідні писати заяву?
Не переживайте, ми вам надамо допомогу, що потрібно, надамо, надамо вам захист.
Документи знаходяться у керівника.
Усі симуляційні вправи створені на основі реальних історій.
Ми бачимо представників з Національної поліції України, з управлінь з областей, ми бачимо представників інспекції праці, соціальних працівників, психологів, а неурядові організації, які вчаться, як працювати разом для того, щоб спершу правильно розслідувати випадки торгівлі людьми, друге – надавати комплексну допомогу постраждалим від цього злочину, і третє – правильно взаємодіяти для того, щоб отримати весь, для того, щоб постраждала особа отримала весь спектр необхідних послуг.
It's not only important in Ukraine, but It's important everywhere in the fifty-seven O S C E countries.
Ці навчання важливі не лише для України, але й для інших держав.
What we are looking at uh, these days, it is uh, training, uh, training to, uh, to avoid uh, trafficking in human beings.
п'ятдесят сім країн, з якими ми співпрацюємо, тренуються, аби уникнути випадків торгівлі людьми. Що ми для цього робимо, це міжнародні навчання, різноманітні оригінальні вправи та тренінги, в Україні зокрема.
Uh, what we are trying to do is that after some international exercises we did, we are now doing some regional exercises in Ukraine.
Від початку року в Україні правоохоронці відкрили сто тридцять кримінальних справ за статтею «Торгівля людьми». За словами керівниці програми «Безпека людини», таких випадків більше, але не всі люди звертаються у поліцію. Олена Данило, Роман Гнатишин. Новини на Суспільному. Львівщина.